Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підписуйтеся на наш YouTube канал, а я запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Відкриємо Євангеліє від Йоанна, двадцятий розділ, від вірша дев'ятнадцятого. Саме цю Євангелію будемо слухати завтра в неділю Божого милосердя. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив, блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Читаємо сьогодні в Євангелії, що Господь першого дня тижня, тобто в неділю, став посеред спільноти учнів. А потім зробив це ще раз восьмого дня, тобто знову в неділю. Неділя є і першим днем тижня, і восьмим днем тижня, тому що настає після сьомого дня. І це важлива згадка, бо показує, що життя учнів, життя спільноти церкви вимірюється зустріччю з Воскреслим, а та зустріч відбувається щонеділі. І ця зустріч, в принципі, триває до сьогоднішнього дня і звершується щонеділі під час Євхаристії. Християнин – це хтось, хто живе від неділі до неділі, від Євхаристії до Євхаристії. Ми приходимо, приймаємо тіло і кров Господа, приймаємо Його благодать, щоб мати силу жити до наступної неділі, щоб мати силу нести свій хрест, щоб мати силу любити, щоб мати силу йти далі в цьому напрямку до небесної вітчизни. І не можемо жити інакше. Один із ранньохристиянських мучеників так і сказав: «Sine Dominica non possumus» – без неділі ми не можемо. Бо поза зустрічю з Воскреслим немає життя.
Наступним важливим образом, який виділяється серед цього тексту, є спільнота. Це спільнота наляканих учнів, можемо сказати, не ідеальна спільнота. Двері, написано, були замкнені. Ці замкнені двері показують теж, можливо, якусь замкнутість цих учнів. Але саме до такої спільноти приходить Ісус Христос і показує, що Його рани прославлені. Саме такій спільноті Христос дає свого Духа і дар прощення гріхів, дар примирення. Саме в такій спільноті, якою є церква, кожен з нас зазнає спасіння. Тома не був того дня серед учнів. Можливо, був згіршений іншими, можливо, собою. Можливо, не міг прийняти того факту, що він теж залишив Господа і покинув його посеред страстей, втік від Христа. Але йому окремо Господь не являвся. Поза церквою, дорогі мої, є великий ризик розминутися з Воскреслим. Поза церквою є великий ризик не отримати Святого Духа. Христос саме в цій неідеальній спільноті прийшов, став посередині і дихнув, і сказав: прийміть Святого Духа. Це нагадує цей творчий акт, коли Бог творить людину і вдихнув її ніздрі віддих життя. Цей дух оживляє спільноту церкви. Тому отці церкви, наприклад, святий Августин говорить, що Святий Дух є як душа церкви. Як душа оживляє наше тіло, Дух Святий оживляє тіло церкви. Поза церквою є великий ризик не отримати цього духа. Поза церквою взагалі є великий ризик не зазнати прощення і втратити спасіння. Серед спільноти учнів євангелист Йоанн особливу увагу приділяє Томі. Подумаємо хвильку. Євангелист, натхнений Святим Духом, приділяє увагу апостолу, який сумнівається, який не вірить у свідчення інших, не вірить у свідчення тих, хто зустрів Воскреслого. Таке вирізнення Томи, думаю, має значення для церкви і має значення для кожного з нас. Інакше ця історія не появилася би у Святому Писанні. Ця зустріч має значення для мене і для тебе. Перше, що хочу звернути увагу, це те, що невіра має відцентрову силу. Ця невіра якби ставить Тому поза спільнотою, викидає його зі спільноти. І навпаки, віра, врешті-решт він приходить до спільноти і визнає віру. Віра включає нас в містичне тіло Ісуса Христа. І мова не про будь-яку віру, не про нашу особисту віру. Віра, мова про віру, яку визнають апостоли.
Кожен з нас не живе якоюсь індивідуальною вірою, так? Наша віра якось там індивідуально проявляється, але ми, дорогі, живемо вірою церкви. Я не маю якоїсь своєї приватної, от це Романо Лабової віри. Я маю віру церкви і хочу визнавати віру церкви, не свою приватну. Євангелист Йоанн, описуючи зустріч Томи з Воскреслим Христом, згадує грецьке прізвисько Томи – Дідімос, що означає близнюк. І святий Августин пояснює наступним чином. Тома є близнюком усіх тих, хто вірить, незважаючи на труднощі у вірі, хто вірить, не ототожнюючи віру з очевидністю, хто вірить, борючись, сумнівається, але бореться і повертається. Постійно переживає спокуси, але вірить, незважаючи на темряву, ніч випробування. І такої віри я собі і вам бажаю. Бажаю вам віри церкви. Христос воскрес! До зустрічі!